Заходимо на сайт Podatnik Info. Перед цим приготуємо собі ПІТ одинадцять роздруковану декларацію. Обираємо, чи ми індивідуальне, чи з чоловіком, чи самотня мама. Złożenie zeznania або złożenie korekty, якщо ви маєте ПІТ тридцять сім за минулі роки. Далі обираєте Urząd Skarbowy. І скільки у вас ПІТ одинадцятих? У мене, наприклад, один, я ставлю сюди один. Далі, якщо у вас є дітки, ставите Ulga na dziecko. Далі кожну ячейку переписуєте з вашого ПІТ одинадцять і натискаєте «Далі». Скільки у вас дітей, ставите кількість. Podatnik, номер рахунку, валюта P L N, далі. Дані дитини, PESEL далі, дванадцять місяців, Zapisz, далі. Пишете всі свої дані, далі. Перед вами ПІТ. Перегортаємо далі, перевіряємо. Далі. Вийшли. Далі верифікація. Załóż darmowe konto, вказуєте свій мейл, отримуєте на мейл лист. І тут обов'язково дані за минулий рік не забудьте вказати, якщо ви працювали. І ось верифікація пройшла, роздруковуєте свої документи.